Мої вітання на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. На Авдіївському напрямку окупанти нібито почали заходити в забудову на околицях міста. Чи дійсно це так, то чому проводити штурмову роботу в той час, коли її проводить противник, це смерть для всієї групи? Чи зміг ворог відновити положення по першій позиції свого головного рубежу оборони на Мелітопольському напрямку, та яка ситуація в районі Бахмута? Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш ютуб канал, поставте вашу вподобайку та не забудьте прокоментувати це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили західні аналітики, українські війська зберігають утримані позиції, але жодних змін на лінії фронту в цьому районі не відбулося. Як повідомив військовий З С У з позивним «Алекс», наразі російські загарбники намагаються штурмувати українські позиції малими групами. За його словами, російські загарбники щодня йдуть по відкритій місцевості, поки їх не накриває артилерія. Алекс додав, що до позицій воїнів З С У вони майже ніколи не доходять. Нагадаю, що днями у телеграм-пабліках прийшла інформація про те, що окупанти нібито поставили прапор у центральній частині села Кринки. Візуальних підтверджень не було, але є відомості про бої біля Кринок та Піщанівки. Раніше повідомлялося, що ворожа активність впала. Зокрема, одного дня росіяни наважилися лише на один штурм. Втім, наразі кількість штурмів знову зросла, але всі вони безуспішні. Противник не може вибити українських захисників із тих місць, де вдалося закріпитися. Одночасно йде робота над розширенням плацдарму. Українським бійцям складно діяти як через погодні, так і через географічні умови в районі Кринок та зруйнованих Антонівських мостів. Ситуація дуже непроста, хоч і після втрати трьох бомбардувальників Су тридцять чотири росіяни не менше залучають авіацію, вони постійно б'ють із мінометів та артилерії, а також активно використовують шахеди. Зазначу, що дрони камікадзе при заявленій дальності не менше тисячі кілометрів зазвичай атакують об'єкти в українському тилу. Тим дивніше, що їх почали використовувати для ударів по прифронтовій зоні. За словами військового оглядача Владислава Селезньова, окупантам важливо тримати наших захисників під тиском, і вони свідомо йдуть на такі ресурсні витрати. Бомбардувальну авіацію підняти в повітря не можуть, тому що не знають, де знаходиться наш відомий блукаючий комплекс П П О типу «Петріот», і змушені використовувати далекобійні безпілотники. Як повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, наразі угруповання ворога простягнулося по фронту від Покровська на Кінбурнській косі вздовж лівого берега річки Дніпро до Михайлівки в районі Мамай-гори приблизно на двісті п'ятдесят — двісті шістдесят кілометрів. Основу цього угруповання складають війська двох загальновійськових армій Південного воєнного округу, плюс цілий ряд формувань рівня бригада-полк зі складу інших об'єднань та округів, наприклад, шістдесят перша окрема бригада морської піхоти чи сто сімдесят сьомий окремий полк морської піхоти. Окремо варто сказати про розгорнуті у складі угруповання Дніпро підрозділи повітряно-десантних військ Зе Ес Ер Еф. Особливо зважаючи на той факт, що стаціонарна посада командувача цього угруповання генерала Теплинського, командуючий повітряно-десантних військ. У його складі оперують частини та підрозділи принаймні двох їх з'єднань – сьомої десантно-штурмової дивізії та сто четвертої десантно-штурмової дивізії. Перша діє на цьому оперативному напрямку лише частиною своїх сил, адже решта військових перебуває в районі Вербового та Новопрокопівки.
Головними особливостями цього угруповання є наявність у його складі дуже значної кількості частин та підрозділів територіальних військ, наприклад, і загальної кількості формувань рівня полк. На даний час угруповання противника налічує понад сімдесят три тисячі солдатів, чотириста вісімнадцять танків, вісімсот дев'яносто вісім бойових броньованих машин, п'ятсот сорок чотири артилерійські системи та дев'яносто дві ер ес зе ве. Розглядаючи можливості цього угруповання, особливо у плані швидкого нарощування чисельності свого особового складу, варто пам'ятати також, що противником на території окупованого Криму сформована та розгорнута так зване угруповання військ оборони Криму, яке налічує у своєму складі до тридцяти одного формування рівня батальйон. Більше того, на території Криму продовжується формування частин та підрозділів двох з'єднань – сорок шостої та сорок сьомої мотострілецьких дивізій та двадцять шостої окремої мотострілецької бригади. А далі я розповім про втрати ворога. Зокрема, в районі Кринок воїни зе ес у знищили російського загарбника. Такі кадри зараз ширяться мережею. Зазначається, що спершу оператор Бе Пе Ел А летів нищити ворога на його позиції. Втім, по дорозі воїни зе ес у побачили блукаючого окупанта і вирішили змінити курс, і попрямували до нього. Як результат, загарбник був досить ефектно і влучно знищений нашими військовими. І от неподалік населеного пункту Челбурда українські захисники знищили російський ер ес зе ве «Град». На опублікованому ролику можна побачити, що спершу установку виявили наші аеророзвідники, після чого по ній влучно відпрацювали наші артилеристи, які з одного пострілу знищили російську ер ес зе ве. І от загалом за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили чотирнадцять російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано дві гармати, п'ять еф пі ві дронів, дев'ять одиниць автобронетехніки та чотири ворожих човни. На Мелітопольському напрямку, за даними Інституту вивчення війни, позиційні бої тривали в районі Роботиного та на схід від населеного пункту Вербове. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, противнику так і не вдається повністю відновити положення по першій позиції свого головного рубежу оборони. Підрозділи двісті тридцять сьомого десантно-штурмового полку противника протягом крайніх діб здійснили декілька невдалих спроб відтіснити підрозділи зе ес у західніше Вербового. Аналогічні спроби підрозділів сімдесятого мотострілецького полку, підтримані окремими підрозділами сто четвертого десантно-штурмового полку по напрямку Новопрокопівка-Роботине, також закінчилися невдало. Варто зауважити, що наразі запеклі бої точаться у Роботинському виступі, але без підтверджених змін на лінії фронту. Російські телеграм-пабліки пишуть про нібито успішну українську контратаку у бік Новопрокопівки, внаслідок якої вдалося зайняти раніше втрачені позиції та змістити лінію на південь від Роботиного, проте візуальних підтверджень не було. У цьому районі діють підрозділи російської сорок другої мотострілецької дивізії, двісті сорок сьомого гвардійського десантно-штурмового полку та сотої розвідувальної бригади «Осман». Основні гарячі точки – райони Роботиного, Новопрокопівки та населеного пункту Вербове. Відзначається погіршення погодних умов. Холод та мокрий сніг ускладнюють ведення тактичних боїв. За останні кілька тижнів росіянам вдалося трохи зрізати виступ, але ці успіхи незначні. Набагато активніше вони займаються обороною, причому на тиловій території.
В той самий час, за словами військового оглядача Олександра Коваленка, тут лінія зіткнення практично не рухається, а одна й та сама позиція може протягом доби переходити з рук в руки по кілька разів. Тобто ситуація у певному сенсі стагнувально стабільна. Варто відзначити, що на цій ділянці фронту оперує російська група військ Запоріжжя чисельністю близько шістдесяти тисяч осіб. На озброєнні цього угруповання є близько трьохсот п'ятдесяти танків, дев'ятсот п'ятдесят бойових броньованих машин, щонайменше триста САУ та сто ер ес зе ве. Все це вказує на штатну комплектацію угруповання, а це означає, що воно здатне проводити локальні тактичні дії, але очікувати масштабних наступальних операцій у напрямку Оріхова, Гуляйполя не варто. Як заявляв мер Мелітополя Іван Федоров, ворог не зупинився на тому, що збудував навесні. Це підтверджують супутникові знімки, на яких видно нові укріплення на десятки кілометрів. За його словами, окупанти будують як фортифікаційні лінії, так і кругову оборону таких міст, як Пологи, Токмак, Молочанськ, Мелітополь. Ворог робить це масово і продовжує будувати оборонні споруди від Мелітополя у бік Криму. Як пояснив військовий оглядач Олексій Гетьман, окупанти будують суцільну оборону скрізь, де змогли закріпитись. І це не стільки для того, щоб прямо зараз стримувати український наступ, а для того, щоб самим затриматись надовго. У такому разі вони матимуть захищені позиції з усіх боків, неважливо, звідки Україна в майбутньому просуватиметься. А ще це може бути приводом для того, щоб змусити сісти за стіл переговорів і обговорювати щось на кшталт «давайте по факту дивитися на те, що є, а не на те, що було колись у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році». Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, ворог штурмових дій не проводив. Та попри це окупанти з артилерії та мінометів обстріляли десять населених пунктів. На Мар'їнському напрямку триває стримування окупантів біля Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки. Тут нашими оборонцями було відбито шість атак супротивника. На цьому напрямку, схоже, окупанти визначилися із пріоритетною мішенню. За словами спікера оперативного стратегічного угруповання військ Таврія Олександра Штупуна, вони намагаються зайти до Новомихайлівки та в середньому здійснюють там до п'ятдесяти атак на добу. Після Мар'їнки у них, по суті, два варіанти. Перший – спробувати йти на захід, на Курахове. Але це ризикований похід, бо розтягнуться лінії забезпечення, і наші війська зможуть їх блокувати. Тому і є рух південніше на Новомихайлівку. Можливо, намагається вийти на схід від Вугледара, на об'єднання з угрупованням у Мар'їнці, діючи тактикою малих кліщів, як було під Бахмутом чи зараз в Авдіївці, і створити нове оточення. Здається, це найбільш ймовірний сценарій. На Авдіївському напрямку окупанти продовжили атакувати позиції воїнів зе ес у. Відтак, за минулу добу наші захисники відбили одинадцять атак ворога в районі Авдіївки та ще дванадцять атак південніше Сєвєрного, Водяного, Первомайського та Невельського. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, після певного перегруповання противник у південному секторі перейшов до активних наступальних дій по напрямку Виноградники, Царська Охота. Очевидно, метою є зайти у тил українським підрозділам, які продовжують оборонятися на позиції «Зеніт». Ця позиція ну дуже мулює оку противнику, бо заважає йому наступати по напрямку на Опитне.
Тут діють підрозділи першої та п'ятдесят п'ятої окремих мотострілецьких бригад противника та добровольча розвідувальна штурмова бригада зі складу російського добровольчого штурмового корпусу. Противник намагається вирішити це питання, так би мовити, комплексно, атакуючи одночасно зі сходу з боку Авдіївської промзони через Виноградники, а також діючи з півдня через ділянку Донецької кільцевої дороги з боку населеного пункту Спартак. За даними Машовця, на даний час противнику вдалося з півдня просунутися за кільцеву дорогу та впритул підійти до Царської охоти. В свою чергу, з боку Виноградників їм вдалося просунутися до вулиці Колосова та Лермонтова. Однак від того, щоб перерізати дорогу Т нуль п'ять нуль п'ять, по якій забезпечується «Зеніт», північніше нього російські передові підрозділи все ще далеко. Хоча, ймовірно, найближчим часом вони таки спробують безперечно пробитися до шляхопроводу у його тил. В той самий час, за словами добровольця двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» Станіслава Бунятова, окупанти почали заходити в забудову на околицях міста. За його словами, ворог то заходить, то його звідти вибиває, тому покладатися на стійкість інформації по цьому напрямку не доводиться. Він зауважив, що проводити штурмову роботу в той час, коли її проводить противник, це смерть для всієї групи, а в міській забудові перемагає сторона, в якої більше артилерії і піхоти. Він пояснив, закріплення в звалищах постійні великі втрати, які Зе Се У собі дозволити не може. Тому навіть коли влітку була можливість заходити в Бахмут, бійці цього не робили, а намагалися йти по флангах. Нагадаю, що раніше про те, що ворог зайшов у Авдіївку, повідомляв журналіст Юрій Бутусов. За його даними, зайшло кілька груп росіян, без якихось масштабних штурмів, а просто зайшли. Бо у тому місці не вистачає людей та технічних засобів для контролю усіх посадок та підходів. Він додав, що верховний головнокомандувач Зеленський приїжджав у Авдіївку і пообіцяв на зустрічі із солдатами вирішити проблеми та надати посилення. За словами Бутусова, попри це навіть необхідний мінімум посилення не був виконаний. Саме зараз в Авдіївку потрібні боєздатні резерви, які ліквідують прорив та загалом посилять щільність оборони. Якщо це не зробити зараз, росіяни зможуть справді серйозно зачепитися за міську забудову, то доведеться потім, як в Бахмуті, кидати у бій вдесятеро більше сил, щоб якомога довше вести спротив у місті. Але тоді втрати зростуть на порядок і буде вже пізно. Як зазначив Бутусов, відповідальність за провал у Авдіївці буде повністю на Зеленському, який відвідав місто і гарантував спрямувати туди додаткові сили. І от військові зі сто десятої окремої механізованої бригади показали, як відбили нещодавню атаку ворога в районі Авдіївки. На відео можна побачити, як колона техніки рухалася в напрямку позиції наших військових неподалік Красногорівки Степового. В голові кожної групи їхав танк, який вів безперервний вогонь. Втім, завдяки злагодженій роботі артилеристів та операторів Пе Те Ер Ка ворога вдалося спершу зупинити, а потім остаточно знищити. Також в цьому районі бійці зі сто десятої окремої механізованої бригади показали, як відпрацювали по російській піхоті. Такі кадри зараз ширяться мережею, на них можна побачити, як Бе Пе Ел А підлітає до окупантів і влучно скидає на них гранати.
Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували двісті дев'яносто шість російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що крім особового складу було знищено двадцять сім одиниць військової техніки ворога. Мова йде про три танки, одну бойову броньовану машину, одну артсистему, один протитанковий ракетний комплекс, тринадцять Б П Л А та шість автомобілів. А я нагадаю, що наступ у районі Авдіївки російських військ почався пафосно і багатообіцяюче, як заявляли російські воєнкори десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Але станом на зараз вони так і не змогли досягти всіх поставлених тоді цілей, а саме захопити село Степове та взяти під вогневий контроль із північно-східного сектора трасу нуль п'ятсот сорок два. Це завдання було провалено. У південно-західному секторі вийти через Водяне на село Тоненьке та захопити його також було провалено. Встановити з південного заходу вогневий контроль за трасою нуль п'ятсот сорок два. І також вони це не змогли виконати. Тобто, не виконавши половину поставлених на десяте жовтня дві тисячі двадцять третього року завдань, російські війська отримали карт-бланш до виборів президента Росії. Показати в районі Авдіївки результат, що означатиме, що ворог посилить тиск у районі міста. Зокрема, саме з цією метою з-під Бахмута було перекинуто під Авдіївку підрозділи п'ятдесят сьомої окремої мотострілецької бригади. Дані дії наголошують на тому, що для командування росіян Авдіївка грає основну домінуючу роль, ніж будь-який інший населений пункт. Основною метою для росіян в районі Авдіївки є не так початок міських боїв і захід у промзону, як перерізання єдиної логістичної артерії – траси нуль п'ятсот сорок два та ізоляція Авдіївського гарнізону. На Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, російські війська нібито нещодавно просунулись в невеликій лісовій смузі на північний захід від населеного пункту Кліщіївка. Втім, цієї інформації, я підкреслю, не підтверджували в Генштабі Зе Ес У. Як повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника прагне за будь-яку ціну відновити положення західніше та південно-західніше міста. З цією метою воно додатково вело у бій по напрямку на село Іванівське підрозділ одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади, а також задіяло північніше Богданівки додаткові підрозділи двохсотої окремої мотострілецької бригади. За інформацією Машовця, впродовж двох минулих діб противнику нібито вдалося захопити один зводний опорний пункт та витіснити наші передові підрозділи принаймні з трьох позицій. В свою чергу, північніше та східніше Андріївки противник, очевидно, повністю задіяв у атакуючих діях майже всі підрозділи сімдесят другої окремої мотострілецької бригади. Однак на цих ділянках добитися успіху не спромігся. Навпаки, північніше Кліщіївки був вимушений відійти з однієї з передових позицій. Машовець підсумував, що бої на цьому напрямку носять вкрай жорсткий та впертий характер. Обидві сторони постійно атакують, контратакують одна одну, а ситуація дуже динамічно змінюється. На Лимано-Куп'янському напрямку, за даними Інституту вивчення війни, російські війська нещодавно просунулися вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Проаналізувавши геолокаційні кадри, аналітики дійшли висновку, що окупанти нібито змогли захопити населений пункт Крохмальне.
Втім, цієї інформації не підтверджували у Генштабі зе ес у. Варто підкреслити, що основний удар російських військ на Лимано-Куп'янській осі націлений на повне захоплення Луганської, а також частини Харківської та Донецької областей. Бої ведуться на північний схід від Куп'янська, в районі Синьківки та Петропавлівки. Ворог намагається просунутися біля окупованої Кремінної, на північний захід поблизу Площанки та Макіївки, на захід поблизу Тернів, Ямполівки, Торського, на північний захід біля Діброви, Григорівки та Серебрянського лісництва, на південь у районі Білогорівки. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, протягом попередніх двох-трьох діб він здійснив серію атакуючих штурмових дій, зокрема з північно-східного напрямку у бік села Макіївка, однак безуспішно. Східніше села Терни атакували підрозділи двісті вісімдесят третього мотострілецького полку, і вони нібито зуміли витіснити наші передові підрозділи з трьох позицій відділень та спостережних пунктів. В тому ж районі, але трохи південніше, атакувала сто шістдесят четверта окрема мотострілецька бригада, яка нібито змогла взяти під контроль одну позицію. Північно-західніше та західніше Діброви противник вів у бій підрозділи сто шістдесят дев'ятої окремої мотострілецької бригади, очевидно, з метою пробитися до Торського, однак її атаки бажаного результату поки не принесли. Таким чином, стає цілком зрозуміло сенс плану російського командування, яке оперує на Лиманському напрямку. Ліквідація українського плацдарму на річці Чорний Жеребець. При цьому противник прагне одночасно з цим вирішити проблему Серебрянського лісу та прорватися до річки Сіверський Донець на ділянці між Серебрянкою та Григорівкою. І таким чином примусити зе ес у відійти з району Білогорівки. У цьому контексті варто сказати декілька слів загалом про весь сіверський виступ зе ес у. Той факт, що противник зараз намагається, по суті, одночасно із виходом на новий рубіж оборони по річці Чорний Жеребець суттєво поліпшити для себе ситуацію на його північному фасі, говорить за те, що російське командування розглядає цілком серйозну можливість звернути цей виступ, так би мовити, у перспективі. За це також свідчить і активність російських військ протягом декількох крайніх діб ще на двох ділянках, але розташованих на правому березі річки Сіверський Донець. Таким чином, противник, ймовірно, готує зручні для себе вихідні позиції для більш масштабних дій проти сіверського виступу зе ес у, які рано чи пізно таки відбудуться. Адже з оперативно-тактичної точки зору існування сіверського виступу зе ес у – це, по суті, перманентна загроза для противника в районі Кремінної, Лисичанська та навіть Соледара. Існування сіверського виступу українських військ просто унеможливлює будь-які наступальні дії противника у бік Краматорсько-слов'янської агломерації з південно-східного напрямку і дуже сильно сковує дії противника на Лиманському напрямку. Ймовірно, російські сили активно готуються до нової фази наступу. За словами спікера сухопутних військ зе ес у Володимира Фітьо, зараз акцент зміщується у бік Лимана. В бойових діях задіяно широкий ворожий арсенал, авіація, артилерія та дрони «Камікадзе». Якогось особливого задуму у зміні напрямків немає, наголошує керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Росіяни так само шукають слабкі, як їм здається, місця в нашому захисті. Ворог розраховує на те, що погода дозволить їм ефективно діяти на Куп'янському напрямку. Плюс правильно спланована та налагоджена українська оборона дала можливість відбивати численні атаки. Це змушує їх шукати альтернативу. У принципі, як прогнозувалося, акцент змістився на Лиман, Авдіївку та Мар'їнку. Начальник Харківської О В А Олег Синєгубов називає перекидання російських частин плановими і попереджає, що зараз ворог зосередився на ротації та, можливо, планує наступ на Куп'янськ.
Згідно з прогнозами, умови для маневрів з технікою можуть складатися наприкінці січня чи на початку лютого. На думку Мусієнка, є підстава вважати, що росіяни підуть в атаку в цей проміжок. Українські сили, звісно, теж до цього готуються. Але знову ж таки, скільки разів погодний фактор не спрацьовував, скільки разів, незважаючи на сприятливі умови, противник не демонстрував успіхів. Більше того, однією з причин уповільнення під Бахмутом теж стала погода. Не можна сказати, що вона надає ворогу швидкості, але те, що вони можуть планувати інтенсивні наступальні дії, це справді так. І от українські військові з батальйону К два за допомогою дрона-бомбардувальника «Баба Яга» ліквідували російську піхоту і знищили танк окупантів. Відповідне відео опублікували на сторінці оперативного командування «Схід». Зазначається, що бійці З С У дочекалися ночі, і оператор Б П Л А запустив Бабу-Ягу на позиції російських окупантів. Дрон завис над окопами противника та скинув туди чотири боєприпаси. Після цього Б П Л А висунувся знищувати інженерні споруди Зе Ес Ер Еф у вигляді перекриттів і успішно впорався із завданням. Також українські військові спрямували Бабу-Ягу із боєприпасами до траншей, де зачаїлися російські окупанти. Безпілотник знову зробив кілька скидів і ліквідував живу силу противника. Ще однією ціллю для дрона став підбитий російський танк. Його українські воїни запримітили ще вдень, а в темну пору доби направили коптер. Дрон закидав російський танк гранатами і так остаточно вивів його з ладу. Оператору вистачило скинути всього два боєприпаси, після чого в броньованій техніці здетонував боєкомплект і танк вибухнув. Зазначу, що Б П Л А «Баба Яга» – це великі безпілотники з великою вантажністю. Іменем героїні з народної казки ці ударні дрони охрестили самі росіяни. Зазначається, що ці дрони добре зарекомендували себе під час деокупації Херсонщини. Вони здатні підіймати в повітря боєприпаси вагою до двадцяти кілограмів. Дрони, як правило, летять низько над землею, щоб точніше уразити задану ціль. Самі російські військові зізнаються, що Баба Яга обходить засоби радіоелектронної боротьби. Координати потрібної цілі військові завантажують просто в комп'ютер дрона. Він підіймається в повітря, летить точно до вказаного місця, скидає снаряд і без додаткової допомоги людини повертається назад. Додам, що саме цьому великому дрону, нібито оснащеному клешнями, російські пропагандисти приписують здатність красти з поля бою поранених загарбників. Першим такі байки почав поширювати бойовик із чеченського підрозділу «Ахмат» із позивним «Раут». За його словами, дрон Баба Яга розміром з людину. Його зазвичай супроводжують два маленькі Б П Л А ді джей ай Mavic. Ці дрони з'являються виключно вночі і збити їх складно. На безпілотнику начебто встановлені спеціальні пристосування, які візуально нагадують клешні, якими Б П Л А краде російських поранених і відносить на українські позиції. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та не забудьте прокоментувати це відео.